Для початку, з самого початку почну я робити оце цю стіну, тому що, ну, по-перше, тут найбільше треба, щоб вона в найшвидше типу висохла, коротше. Тут багато треба із ленточкою, десь я ленточку принесла, її вже нема. Ага. Зараз треба позносити оці всі матеріали мої будівельні. Коротше, сюди буду чіпляти оцю ленту, заш, типу зашпакльовувати отут, напевно, буду. Ці де двері буду е, чіпляти. Потім, що я ще тут буду робити? Дуже важко, дуже важко зрозуміти, що найперше треба робити, якщо чесно. Най, найбільший обсяг роботи у мене саме оце ця стіна, тому що там ще внизу треба додати шматочок гіпсокартону, якщо видно. Ось тут. Так, далі. А потім буду переходити на ці частинки. Але все ж е, у мене ще залишається відкритим питанням оця, оця стіна кирпічна. Тому що начебто я хочу сюди е, кирпичі, ну, щоб були кирпичі. Але я повторюся, я вже в якомусь відео казала, я дуже хотіла, ну, великі їх. Ці занадто маленькі. І колір, напевно, мені не дуже сюди він якось іде. Ну, буду дивитися. Я його, в принципі, подумала, що я його за... все-таки зафарбую зараз, щоб не знімати. Його дуже складно зняти, він на гіпсокартонові. І ну, спробую пофарбувати, а потім буду дивитися. Якщо воно мені не підійде за моїми, за, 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 за моїм, то що в мене в голові твориться, то, то коротше кажучи, візьму, візьму потім, зніму їх ці шпалери і зроблю сама кирпичики. Ну, в общем, сьогодні роботи у нас, обсяг роботи дуже серйозний, але ми не розчаровуємося. Нам ще до Пасхи є час, десь так приблизно до четверга, до п'ятниці, я думаю, що ми зберу свої всі, е, свою всю силоньку в ручки і, коротше кажучи, і хай як би це не звучало містично за такий час зробити із цього всього зараз ремонт до стола з накритою скатертинкою і, і, і спеченою паскою на новій кухні. І хай би як би то містично не звучало, але прикладу максимально зусиль і зроблю все так, як собі задумала. Якби ще, правда, не, не хворіла дитина <laughs> зараз регулярно, <laughs> то, звичайно, що якось би було більше часу, якби там не було ніяких таких супутніх факторів, тому що зараз я ось з вами поговорила, і зараз мені треба їх нагодувати. І мені потрібно зараз ще приготувати обід, а вже потім займатися ремонтом. Та й таке. Мамські справи вони такі. Ну все, працюємо.
Ну все, замішуємо зараз перший наш заміс. І, і будемо зараз поприклеюю спочатку ось ці, ось, ось, ось цю лін- ленточку, а потім, ну, коротше, з цієї стіни починаю. Отакий зараз у нас густенький такий розчин виходить, тому що нам треба зараз наліпити ось цю сітку і заліпити оті всі шви, що нам там заважають. Надалі я буду, напевно, робити його рідшим.
О. Сті... Дирочки оці всі з-під телевізора зашпаклювала, вже не витягувала а, ці біля, що всередині. А вони мені не заважали, вони аж там були без кришечок. Так, тепер тут чекаю трішки підсихання. А, вон ще дирочка десь. І, коротше, поки чекаю, щоб воно підсохло, зараз по оце цим густим розчином по, ну, кругом е, ці дирочки всілякі, оце все зараз зашпаклюю. І, коротше кажучи, і зараз воно трішечки підсохне і буду наносити сюди перший е, шар, той, який мені потрібен уже, о, щоб робити його. Уже перший шар під, під декоративну штукатурку. Замісила наступний, роз, наступний свій оцей розчин. На цей раз він у мене, дивіться, отакий. Ну, типу не густий, такий, який був перший, ну і не рідкий, отакий сметанковий. Зараз ми спробуємо за допомогою, це буде перший шар на наших стінах. За допомогою оцієї такої <laughs> металевої штучки. Чомусь я хочу спробувати нею, зараз подивимося, чи в нас щось вийде, і скажу. <laughs> Коротше, от буде робитися перший оцей шар. Дивіться, ось тут я е, поряд біля ось цього пройома е, так конкретно не шпаклюю, мені взагалі, в принципі, тут можна не шпаклювати, тому що тут буде, тут буде робитися пройом. Е, тому воно все отут буде закрите, десь, напевно, аж посюди, мені здається. Так що особливо я там не стараюся. І взагалі, можна сказати, перший оцей шар взагалі не стараюся, можна сказати. Просто ми закриваємо максимально, як можна вирівняти. Ну, воно не криво, тому що тут гіпсокартон, це оце тільки перепади, оці доведеться трохи тут повозитися. О. А так, нормально. Ось такого просто протягнемо, тому що нам треба зараз намалювати тут малюнок.
Пам'ятаєте, коли я робила у Ваньки ремонт, то ми прям придумували якусь там щітку, получається, випалювали щось там пластмасову таку, типу одежну. А я оцю металеву шукала в себе тоді вдома. І я її не знайшла, а ось недавно, мабуть, на неї натолкнулася, відложила. Тож знала, що цей день близиться. Дороблять цей ремонт. Коротше, і зараз ми робимо такі, отакі мазки. Так. Ось такі у нас дивні полоски получаються. Ми постійно шпателем щищаємо. Ось так. Коли воно набирається, то ми його постійно так хопс, шпателем і вкинули назад у відро. А потім шпатель намочили. І ну і теж там. Все. Все. Більш нічого не робимо і малюємо. Намалювали ми такі ось полосочки.
Кругом. І шпаклюємо далі. Так, наразі воно в нас виглядає ось так. Максимально дивно, начебто, да? І максимально страшно. Але воно у мене вже підсохло. Зараз покажу. Ось воно у нас таке, що ми вже так трогаємо, і воно вже, ну, начебто прилипає трохи, але не дуже. Беремо отакого шпателька. До речі, якщо ви будете такого прям купляти, то не купляйте, він поганий. Він ржавіє. Але так як мені не важливо, там в кімнаті у Ванькині було, було важливо. Дивіться. І отак легенько його все оце діло оп, пригладжуємо. Обов'язково мочимо. Прямо обов'язково. Бачите? Так як малювали, так і проводимо. Малювали вертикально, значить і ведемо вертикально. Знімаємо оці ось остаточки, які нас тільки що хвилювали. І легенько, легенько, без сили, без... Так. Дивіться. Ага. Десь є такі, якщо камінчики, ми їх легенько знімаємо. Ось так. Знімаємо на шпатель, кидаємо в наше відеречко. Не хвилюйтеся, якщо ви тут щось бачите. Ми вже, знаєте, після е, того, як робили в дитячій кімнаті, ой, дитячу кімнату, то вже, напевно, нічого не страшно, якщо чесно. Отам, дійсно, коли якісь отакі, казалося, е, якісь типу ляпи, я їх дуже, дуже виправляла, хоча їх не треба було виправляти, як потім виявилось. Так, ну, коротше кажучи, отак продовжуємо. Найголовніше, повторюсь, витирати, щоб отут на гострих оцих кутах не залишалося шпаклівки. Ось, верхню зняла і у відро.
Якщо ж воно підсохло до того, ну от ви десь там відволіклися і воно підсохло, то змочуйте просто водичкою. Навіть якщо воно геть засохло, змочуйте водичкою і робіть такі далі рухи. Так, все, перший шар повністю, повністю всю вже кухню я заштукатурила першим шаром. Ось такий виходить ефект. Ось такий, бачите. Десь є ось такі прогалини, але ми на них не реагуємо. Навіть, вони нам навіть потрібні. Ось так. Я хочу вам сказати, що е, ось ця штукатурка, що зараз, то вона навіть підійде під чистову взагалі-то штукатурку. Ну, просто не допускати оце таких вибоїн. Нам зараз вони не важливі по тій причині, що завтра буде чистова штукатурка. Завтра, воно до завтра підсихає, я його ще заглянцовую і будемо накладати чистову штукатурку. Спеціально робила вертикальні лінії, тому що, знаєте, все вимірюється в дрібницях. І у мене в кухні, ну, невисокі потолки, тому мені потрібно було якось так зробити, щоб здавалося більш розширене доверху, більш розширений простір, то потрібно зробити щось вертикальне. Ну, тому в мене вертикальні. Якщо у вас високо, але вузька кімната, то краще зробити горизонтально. Оці дрібниці зроблять свою справу потім уже, коли буде чистова штукатурка. Це ось побачите. Так, отак. Подивимось, що там у мене вийде з цим челенджем. <laughs> Зробити повністю ремонт в кухні за сім дев'ять днів. Але сьогодні минув уже перший день і роботи зроблено багато. Єдине, що завтра мені доведеться їхати десь шукати плитку ще.
Але то буде завтра. Головне вірити в те, що ти робиш, і в те, що в тебе все вийде. Ставте лайк, підписуйтесь, підтримуйте українське і слава Україні! Пока-пока.